Топ. Хоча тут ви бачите теж. Ось, Skyfall чемпіон. Вироби, ти що? Завались, Нікіт. Завались, ось. Це хто тут? Skyfall, бля, Skyfall, при всій повазі до Skyfall. Не сьогодні. Не сьогодні, бо тут розіграш я буду проводити. Я подумав, що зробити краще і в Інстаграм, і в цей. Так, тут треба обновити, треба глянути, чи мене тут чути. Якщо ви мене чуєте, було б дуже позитивно. Ось, зараз подивлюсь. Так, мене тут чути. Коротше, всім дякую, хто прийняв участь. По-перше, хочу сказати, ось в такій прекрасній футболці. Ось така футболочка. Вона сьогодні-завтра поїде вже до когось. Ось, дивіться. От тут навіть для інстаграму також покажу. Слава День Драгоні, да, ось.
Може, трошки вище телефон постав, бо воно дуже низько.
Дуже низько, а як я поставлю вище?
Шариш, типа?
Отак, типу. Я можу отак. Ось. А ну, отак буде краще.
Так, я думаю, так буде краще.
Я не знаю, що там по динамікам. Ось, ті, хто на ютубі. Ярослав, я надію, що ти реально зараз зробив пост, я тобою взагалі буду пишатися, ти будеш ще самим найкращим адміном мене. Ні, поста поки що немає. Чи може я просто не бачу. Ладно, я зараз сам зроблю цей пост. Це буде швиденько. Тільки як це зробити? Мені треба зайти сюди. Отак. Зараз. Треба ще зробити, щоб люди знали, що я, блядь, вже щось роблю. Ой, не то YouTube студія. Яка YouTube студія? Я вас перепрошую. Так. Ну, у нас немає ніяких.
Трошки чуть-чуть сюди підсунути можна?
Да, дякую. Переглянути свій канал. Ну куди? Ну куди це вже?
Ні?
Незручно мені буде.
Ну, дивись.
Так. Розіграш футбольної цей.
А якщо я сюди поставлю?
Яка мета стріму? Визначити, хто виграв. Ви побачите в інстаграмі, побачите це на ютубі. Ось, тому, так. Так. Бля, що це не видно із-за цього. Так, уже перший такий інсайд, як ви бачите раніше, чим. Так. Все. Я зробив пост, Ярослав, нічого так.
Краще б фейсі запустив, бо ти би краще знаєш цей во. Замовчав. Так. Коротше. Не знаю, мене на ютубі наче видно, чути. Сподіваюся, що чути. Привіт, які умови? Вже запізно брати участь. Ти ж дивився останнє відео Кубок Хрестиків нулики. Ти, напевно, перемотав мій вступ. Ось така футболочка. Ще раз повторюсь. Така футболочка, донати були. Я вже не подивлюсь, навіть хто зараз задонатить. Вже пізно, до 10 і так було, я проспав трошки. Ось така футболочка, покажу вам ще раз. Ви бачите. Ось, що ми вже маємо в підсумку? Показую з самої такої легкої артилерії. Ось передали хлопці мені отакий підгінчик для пацанів. Ну, позитив, я вважаю, це позитив. Я знаю, просто коли ми були в Краматорську, ну, типу, Слов'янську, Краматорську, пацани теж таке передавали. Якраз це ті самі пацани, з якими ми відвозили в Слов'янськ, Краматорськ пацанам 63-й бригаді. Ось, і вони теж передавали і каву передавали, і енергетики, а нам тільки отакі передали енергетики, але я теж вважаю, що це великий позитив. Ось. І далі отака, я не знаю, чи на ютубі це пускається, але пофіг. Ось така підстанція в мене вже тут є. Ось. Ось. Тут вже трошечки замастив її, але нічого. Можемо трошечки зробити анбоксинг. Я думаю, так будуть фотографії у мене. Тут хоча б покажу анбоксинг, на що ми збирали. Так, а ну, Юль, можеш, будь ласка, допомогти мені? Тримай. Ні, чекай, чекай.
За низ тримати?
Ні, то я поправлю зараз. Все, давай. Давай, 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 давай. А, точно можна було. Ё-моё. Ти розумна. Так.
А ти думав?
Я думав, що ти трохи тикаєш. Так, давай. Мадиться. Отака штукенція. Ось, поїде до пацанів. Ось. Тут вона включається, тут все є. От і Ярослав зробив пост. Ось. Тут все є, все працює, я навіть бавився трошки. Ось, тут навіть якісь такі звуки, які для мене непонятні, але я думаю, військові розберуться, мені інструкцію ще скинули. Ось, тому отака штукенція поїде. І вона нам обійшлася, я вам скажу, в 13 тисяч гривень. На банці 18 з чимось. Тому нам ще за 5 тисяч щось треба доробити, щось придумати. Я з братом поговорю. Якщо у вас є теж ідеї якісь, пишіть теж, може це якась корисна буде ідея. Ось, давайте назад поставлю зараз все. Ну, і заодно будуть перегляди, ти, типа. <laughs> Так, ладно, давай отак. Стоп.
Тримати?
Та, тримай. Ні-ні, пусти, тримай просто за цей, за пакетик цей. За цей чехол.
Зараз, зараз, зараз.
Все. Все. Ярослав, ти лучше, я тобі ніколи не сумнівався. От, так, зараз переходимо до іншої такої вкладочки. Зараз вона тут. Так, вона тут. Переходимо. Ой, не та вкладочка. Зараз я камеру сюди переставлю. Отак. Показую вам, скільки людей прийняли участь. Ось. Щоб ви знали, скільки і що люду прийняло. Ось. Зараз тут мальчики стоїть цікаві, може ще хтось писав щось. Ні. Ось. Будемо, блін, розбиратися зараз з котиками, по-любому, дивіться, бачите, скільки тут. 176 цих учасників. Покажу тут на Інстаграм теж. Ось, дивіться. Показую вам, дивіться. Тут всі є, тут котики. Кого знайшов котика, поміняв, кого не знайшов, блін, це треба буде зараз запаритись і пошукати, але я думаю, ну, робимо благу діло, так от. Ось оці всі люди приймають участь, 176 квиточків. Я, чесно кажучи, приємно вражений результатами, які ми провели. Ось, за 5 тисяч можна взяти якісь тактичні рукавиці, прикольно, позитивно. Можна було. І давайте я зразу заходжу сюди. Рандом. Рандом заходимо. Шукаємо. <laughs> Отакий є нюансик, непогано. А, бо я це поставив, ага. Ну, це я не я був би. Так, рандом. Угу. Та я людина. Так, ага. Тепер мені вебку опять треба перетащити назад. Ми це зробимо, нічого страшного я в цьому не вбачаю. Перетаскуємо. Я навіть би якось хотів збільшити цю штуку. Давайте я збільшу її. Ой, ні, чекай, не так. Я би хотів от саме це збільшити. О, а це трушно, я вважаю, да? Отак, мені здається, ліпше. Так набагато ліпше видно. Зараз так збільшу, так. О, а це, я думаю, взагалі ніщак. Ану, я вам покажу, що на Ютубі відбувається. Ось, щоб ви знали. Отак, я думаю, прекрасно, що я придумав, да? Я вважаю, це топ. Все, зараз я пишу, скільки людей. Хто з Інстаграму, можете переходити на Ютуб, дивитися. Ось, зараз поправлю тут трошечки. Ось, так. 170, скільки я говорив? Зараз ми глянемо. Сказав я це 176. Що?
Може, я звідти покажу на монітор?
Можеш взяти. Да, можеш взяти.
Отак, щоб мене не було видно.
Боже, що ж тут такого страшного, блін, на, бери. Угу. Давай, на.
Переключи?
Так. Так, от вам Юлія Сергіївна показує також. Так, ставлю 176.
Ще раз скажу. Дуже дякую всім, хто прийняв участь. Дуже. Можеш мене познімати, якщо хочеш. Ось. Дуже дякую всім, хто прийняв участь у даному зборі. Мені дуже приємно, що стільки людей відгукнулося. Хотів би персонально подякувати брутальному футболу, Бий біжи, всім, хто робив репости. Це дуже було приємно і дуже приємно, що ви всі підтримали даний збір, даний, так сказати, ну, таку акцію. Можна сказати, що ви мене такою дією привітали прекрасно з днем народження і допоможете моєму брату. Ну, не моєму брату, а його побратимам. Ось. А це для нього також багато що значить, там для нього всі як брати вже стали. Ну, ви знаєте, оці всі військові, так сказати, приколи, якщо так можна виражатися. Ну, мені здається, так можна виражатися. Так, ще раз я подивлюся, що я правильно. Ось, 176 людини. Зараз ми виберемо переможця. І навіть, може, зв'яжемося з переможцем якось. Ось, всім бажаю вдачі і нажимаю. Все чітко видно, може навіть ближче стати, я думаю.
Я думаю, так видно.
Нормально видно. І бажаю всім успіхів. Ось, нажимаю, блін, я так боюся, не знаю. Боюся, що зараз щось скажуть мені, що все одно знайдуть якусь фігню, що типу якась подстава. Ось. Давайте, дивіться. І 24 номер. Дивимося, хто такий 24 номер. 24 номер. Це Владислав Кіченко. Якраз той, що виграв в минулому розіграші. І що мені люди скажуть, я навіть не знаю. Ось, окей.
Третя людина.
Ну, моя совість чиста. Все, ви все бачили. <laughs> Я в прямому трансляції це вже показував. Ось. Всім дякую за цей розіграш, хто приймав участь. Ось, і до нових зустрічей.
Все, тут виключаю.